Привіт! Вітаю вас, гості і підписники мого каналу. На зв'язку, як завжди, Вредний. І як завжди, будемо щось відкривати, намагатись вибити дорогий дроп. Сьогодні в нас 20 капсул з автографами учасників Париж 2023, тобто капсули з наклейками. Спробую вибити дорогий автограф і вийти в плюс, якого давно вже не було. І ще одне, я вас попрошу підписатися, і якщо вже підписані, то поширюйте моє відео і покажіть, наприклад, друзям. Ставте лайки, пишіть коментарі, так ви допоможете розвитку україномовного контенту на Ютубі. Буду вам дуже вдячний. Капсули я вже закупив. Для розминки відкриємо один контейнер Anubis. Отже, ми починаємо. Розпочнемо ми з контейнера Anubis. Він в мене лише один. Звідси я не вибивав ні фіолку, ні розовий, ні тим більше. Синька була, був калаш, і була в мене АВП випадало, більше нічого. Так, давайте перейдемо до капсул. Капсулки в нас вже тогорічні, можна сказати, бо в нас вже 24 рік, а капсули з 23-го. Вітаю вас всіх з Новим роком. І далі в нас що у нас перше падає? Нічого цікавого. <laughs> Нічого цікавого. Давайте, ще в нас 19 капсул. Можливо, хоч одна голографія може і випасти. Magic. Тоже нічого не вартий навіть. Поїхали. Ну, тут навіть фіолки, здається, нічого не коштують. Тільки розове, а краще золото. І золото нам дуже би хотілося, бо давно не було. Давно я нічого не бував. Що з кейсів не падає нічого, що з капсул. Ну, оп, фурія пролетіла з гравцем. Відкриваємо. Дальше. Прокрут такий собі. Синька. Ну, я буду скіпати, бо я бачу, що долітає херня. Можна пропустити. Давай, давай, що? Яку би вибрати, не можу оприділитися. Так, погнали. Синька. Фіолетова, вибачаю. Синька, сяйниста, яка нічого не варта взагалі. Просто нічого. Слідуюча капсула нам приносить. О, є! Золото! Золото!
Випала нам золота наклейка Джоан Флатру. Такий гравець є. Давайте далі поїхали. Мені здається, ця капсула нам відіб'є все повністю. Ця наклеєчка нам відіб'є все повністю відкриття. Наві. Наві. Гравець Наві. Поїхали. Я її продам, бо коштів вже нема на балансі. Ай-яй-яй. Херойки пролетіли. Ще би випала рожева наліпка, було би бомба. Знову він. НПЛ Наві. Знову він. Так, подивимося на ціну нашої золотої наклейки. Вона за стімом 12,79. Автобай 11,50. Я продаю по автобаю. Я продаю по автобаю. Тут я вам трошки пришвидшу це все, що ви це не дивилися. Затрати в нас були 5 євро. Продамо ми зараз за 11,50, мінус комісія Steam. Ну, ми в два рази викупилися. У нас десятка буде на кишені. Це добре. Буде на слідуюче відкриття. Так, щось не закупається. Чому не закупається? Ага, бо вже автобай 11,45. Зрозуміло. Добре, зараз продамо її за 11,45. Хай буде. Поїхали далі. Ще в нас лишилося 10 капсул. Будемо надіятись, що ще щось впаде з 10 капсул. Бо з перших десятки. О! Маус фіолетова. З гравцем. Нам би Ропса звідси вибити. GDC я вже маю. Техно не пам'ятаю. Ну, Ропс. Ропс було би шикарно. VSM було би шикарно. Ну, я їх навіть. Декстер теж супер. Оцей Секстер, Декстер — це дорога наліпка. Ну, і що? Ропс пролетів, GDC пролетів. Нічого, нічого не падає. Ропс. Ну, дивіться, який прокрут шикарний, а падає звичайний ропс. Ну, 5 центів. 5 центів, хай буде. Ух, золото пролетіло. І фігня. Скіпчик. Рожевеньке, рожевеньке. Ще одне рожевеньке. Я кіндер звичайний, це теж. Золото його щось так. А звичайна наліпка тут нічого не. VSM, блін. VSM голографія. Було би класно. Було би дуже класно. І падає нічого. Так. Посліднє. Давай з посліднього накинь нам щось. Габенчик, будь ласка. Дай нам щось хорошеньке. Все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ми вибили золоту наліпку, і це окуп в два рази.
Всім гарного настрою, гарного дня, до наступного разу.